Це ось ще не заселений район Воздвиженки, вулиця Дегтярна. Власне, її збудували цю ділянку на великому такому нібито стилобаті, вище за садибу Світлицьких. І садиба опинилася там у справжній ямі. Ну, вона вже згорівша, власне, але вона у ямі.
Садибу-музей видатного художника Григорія Світлицького спалили у дві тисячі восьмому році, якраз у період активної розбудови житлового комплексу так званої Воздвиженки. А закрили його значно раніше, ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Закрили на реконструкцію, але через брак коштів реконструкція так і не почалася. Під час будівництва ЖК згорілий музей обнесли шестиметровою бетонною стіною і заховали за височезними воротами.
Величезні ворота садибі Світлицьких залишилися від Укрбуду. Підприємство збанкрутувало, там його хтось перейняв, але ворота зараз фактично нікому не належать. Принаймні нам документи про це ніхто надати не може. Вони нічийні, безхазяйні, але вони закривають колишню садибу. І, власне, ці ворота ми думаємо зрушити під час толоки.
Григорій Петрович Світлицький народився у Києві у тисяча вісімсот сімдесят другому році. Навчався у рисувальній школі Миколи Мурашка, а потім у Петербурзькому вищому художньому училищі, де його вчителем був Ілля Рєпін. Через рік після закінчення Світлицький потрапив у групу художників, які реставрували розписи найбільшого собору імперії – Ісаакіївського, а згодом і очолив цю групу. За роботу в соборі імператор Микола Другий нагородив Світлицького дворянським титулом. До тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Світлицький жив у Петербургу, але після смерті дружини і загибелі сина він повернувся до рідного Києва, де поселився у батьківській садибі на вулиці Дегтярній. В Києві та околицях Світлицький створив чимало справжніх шедеврів. Його називали поетом місячних ночей. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році Григорій Світлицький першим отримав звання народного художника України. Помер через два роки після того. Був похований на Лук'янівському кладовищі. Відразу після смерті художника у його будинку на Дегтярній вулиці було створено музей.
Потрапити на подвір'я музею можна стежкою вздовж будівельних вагончиків попід горою. Тут ми бачимо жахливий і ганебний стан колишньої садиби. Це згарище і руїна. Шукаючи документи про балансоутримувача музею, нам вдалося знайти одного із нащадків Світлицького і поспілкуватися з ним.
Нам вдалося зв'язатися з правнуком художника Світлицького Олексієм Гуляницьким, який нам розповів про трагічну долю цієї будівлі, про багаторазові підпали, про те, як рятували колекцію художника. Згідно даних Олексія Гуляницького, у нього є описи картин, які були передані до музею історії Києва і які там мають зберігатися. Також він розповів про долю самого художника, дуже багато цікавої інформації надав.
Залишки музею садиби Григорія Світлицького ховаються за помпезними новобудами Воздвиженки. Дивно, що майже нікому із мешканців цього елітного району, який в процесі будівництва з'їв історичні гончари Кожум'яки, немає ніякого діла до музею видатного художника. І це при тому, що у цій місцевості нині взагалі немає жодного музею, та й повноцінного культурного простору немає. Хіба таким вважати Хрестовоздвиженську церкву, у якій збереглися чудові розписи Григорія Світлицького.
шістнадцять років Григорій Світлицький керував роботами розписів і реставрації Ісаакіївського собору в Санкт-Петербургу. Але ще до того, чи в той же самий період, він розписав Хрестовоздвиженську церкву у Києві. І ці феноменальні розписи залишилися ще й досі.
Григорій Світлицький розписував величні собори Петербургу і Києва, але найбільші його іконописні роботи збереглися саме у Хрестовоздвиженській церкві. А ще нам сказали, що в одному із розписів він залишив свій автопортрет, але то вже зовсім інша історія.